Дивіться, головна думка. З кермом все дуже-дуже просто. Коли ми їдемо вперед, ми повертаємо кермо саме туди, куди ми маємо поїхати. От умовно я хочу вправо, я повертаю кермо праворуч. Так ось, під час руху заднім ходом все абсолютно так само. Коли я хочу поїхати заднім ходом праворуч, я повертаю кермо праворуч, і машина поїде праворуч. Але через те, що ми звикли дивитися вперед і направляти саме автомобіль капотом туди, куди ми хочемо поїхати, ми, коли дивимося по зеркалах, у нас боковим зором все одно капот десь в полі зору є. Да? Ось, і ми повертаємо кермо, от умовно я знову хочу праворуч, да? Я повертаю кермо праворуч, і зад мій їде саме туди, куди потрібно, все, все добре. Але ми десь боковим зором розуміємо, що капот йде в протилежну сторону, і це нас збиває, це ламає просто оцю картинку в нашій голові. І ми такі: стоп, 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 щось не те, ми не туди їдемо. Але насправді ми туди їхали, уявіть собі. Тобто нас збиває те, що капот йде в протилежну сторону. На початку я дуже сильно рекомендую ігнорувати це. Тобто зараз ми про габарити не говоримо, зараз ми не говоримо про якісь місця, де вузько, де ми боїмося щось зачепити капотом, передню частину автомобіля. Зараз давайте поговоримо лише про те, як направляти автомобіль жопою, да? Тобто задом, заднім бампером, саме туди, куди нам потрібно. Так ось, все дуже просто, ще раз повторю. Куди кермо, туди поїде і зад. Куди зад, туди кермо. Куди кермо, туди зад. Це якраз та причина, чому люди вагаються, чому люди втрачають оцей контроль. Тому що в нас передня частина автомобіля нас збиває з пантелику. А ще дуже часто ми такі дивимося по зеркалах, а потім повертаємо очі прямо перед капотом і бачимо ту от незрозумілість, да, яка відбувається. І після того ми зупиняємося і починаємо знов думати, куди його повертати. Тобто розумієте, в чому проблема? Проблема не в тому, що ми не бачимо, куди нам повертати. Проблема в тому, що нас збиває передня частина автомобіля.